У суботу урочистості, у понеділок вже вдома. Цього випускники Національного університету цивільного захисту України зазвичай чекають усі роки навчання. Тільки цього року все трохи інакше. Для трьох десятків юнаків домівка – це гаряча точка. Їм, як рятувальникам, доведеться гасити пожежі там, незважаючи на те, від кинутого недопалка вони чи від вибухівки.
Родители волнуются, естественно. Но что делать? Такая жизнь. Будем служить.
Артем їде до Лисичанська. До Донецьку відправиться Віталій.
Непосредственно наше дело – это, ну, как бы спасать. Мы спасатели. И мы этим и будем заниматься. Надо, дом он дом, понимаете. Ну, это обязанность. Как вам объяснить? Мы обязаны, мы приняли клятву, присягу дали, что мы будем заниматься этим. Мы все поедем, и никто не против.
Загалом же до боротьби з надзвичайними ситуаціями, якого б характеру вони не були, стануть тисяча сто вісімдесят вісім випускників. Це фахівці Харківського вишу та Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Зі стін Університету цивільного захисту цьогоріч вперше випустили дві нові спеціальності – хімічні технології та екологів. Окрім того, працівників Д С Н С залучають до евакуації людей через зелені коридори. У перші три дні їхньої діяльності переправили за межі зон конфлікту близько трьох сотень осіб.
Коридор – це не умовно. умовно. Є наш телефон служби сто дванадцять. Людина або організації, волонтерські, державні структури, які займаються цим питанням, вони дають координати, відповідно організовується зустріч у місцях, де вони пересікають кордон з Донецької або Луганської області, з Харківською областю, або якщо Донецька область, то це Дніпропетровської, Запорізької, Крим, Харківської області. Організується зустріч, супровід і розселення людей.
У разі, якщо для переселенців будуть створювати транзитні табори для тимчасового мешкання, для цього також будуть залучати сили і засоби служби порятунку. Подібні наметові містечки діяли для людей, виїжджаючих із Криму.
Коли була евакуація людей із Автономної Республіки Крим, то Державна служба надзвичайних ситуацій на кордоні Херсонської області і Автономної Республіки Крим створила декілька таких лагерів. На сьогоднішній день Державна служба надзвичайних ситуацій готова створити такі лагері, але складається так ситуація, що потреби немає поки на цьому етапі, що люди приїжджають транзитом і без зупинки. Зараз поки достатньо місць розселення. Наша служба готова на протязі декількох годин до п'яти тисяч такі лагері готова розвернути. Ну і практика у нас така вже є. Це при надзвичайних ситуаціях ми такі лагері розвертали, наприклад, у Закарпатській області в свій час, Івано-Франківській області.
У Верховній Раді ж наголошують на статусі таких таборів. Це не фільтраційні центри.
Никакой фильтрации никогда не было и не будет. О фильтрационных лагерях можно забыть. Это, несомненно, было бы нарушением прав человека, и этого никогда не будет на территории демократического государства Украина.
У створенні та забезпеченні діяльності таких гуманітарних чи зелених коридорів, наголосив ректор Національного університету цивільного захисту України, можуть бути задіяні також і курсантські підрозділи у складі до трьохсот людей. Анна Черненко, Ігор Мельник, Віталій Осьмачко, Вісті.